Ух, нарешті щось достойне. Дивись. Це, швидше за все, це щучка, друзі. Там флюрик третій. <laughs> Оце зупинка. Ху-ху-ху-ху.
Було видно, що щука. Ого.
Рибка гарна. Ух ти, що ти витворяв. Вітанечка усім, всім тим, хто за мною засумував, хто засумував за Марадона і Марадоша. <laughs> Ось він, ось він. Друзі, Макортівське водосховище, як завжди. Давно не виходив, ви помітили, я так вважаю, що давно не виходив в ефір, але були ми на рибалках, були на різних водойомах, були на цікавих водоймах. От, і создам невеличку інтригу, тому слідкуйте за каналом обов'язково. Періодичність так невелика наша виходу в ефір, але ж розпечатали ще одну водойму. Ну, цікава, цікава. Не буду, поки создам інтригу. Знайшли ми там судачка, знайшли <clears throat> окуня. Отже, підписуємось на канал, хто зайшов перше, а ті, хто вже давно підписаний, сразу вподобаєчку лупимо отаку величезну. Все. Стаємо на воду. Був я, ну, скажімо так, позавчора. Непогано ми відловилися. От, але ж камеру не брав. Ну, це вже окреме. Все, ми стартуємо, слідкуйте. Сонечко яке. Друзі, ну що я хочу сказати. По-перше, бейбрізі, крачки, потім минулого разу працював. Зараз покажу, господі. Старий вже стаю, трохи забуваюсь. Але ж, ось він. Ні, Лайки Джон то по судакам, а ось, дивіться, оця красота. Crazy Fish. Crazy крачок оцей дуже гарно минулого разу відпрацював. Майте на увазі. Ну а по судаку взагалі-то тіошка спрацювала. Ну, в общем, все, що буде, обов'язково покажу. Друзі, ось він перший. <laughs> Що цікаво, що я хочу, дивіться, жувала його щука, напевне. Диви. А? Так. Що цікаво, дивіться, рачок. Зараз покажу.
А хто підпишеться на канал і подивиться наступну передачу, я вам скажу, де його можна придбати. <laughs> Дивіться. Свен Чу. Лок. Лох. А, колір лох, да. 6 штук упаковочки, от така от. А якщо хтось знає, азарт написано, бачите? Ну, швидше за все, це наш український виробник.
Бастиан Швайнштайгер называется, понял?
От. А хто знає, де, напишіть мені в коментах, де він продається.
То футболист знает. Бастиан Швайнштайгер.
А, так, ще що я хочу сказати. Тестю новий шнурочок, ось дивіться. Придбав його на 129-му кварту у Андрюшки, селектовський. Нова серія. 370 гривень. Повне, наче, якщо не помиляюсь, коштує 150 метрів. Шнурочок бімба, кажу відверто. Це в мене 0,12 стоїть, ну, по старій класифікації. І що саме цікаве, чуєчка гарна, ну і доволі крепкий шнурочок. Якось так. Друзі, не знаю. О, дивіться, судачок, нарешті перший. <laughs> Ха-ха, красунчик ти наш.
Что?
Поцілуй.
Давай.
<laughs> Я тебя поцілую. <laughs> Нежно, нежно.
3 часа.
<laughs> Ось вам, будь ласка, друзі, щоб ви розуміли, ну, ми починали, був повний штиль.
Первая рыба.
До речі, це спрацював бейбріз. Судачок взагалі взяв на підкиді. Тобто, ну, не проводки, а майже під човном. Ось такий красунчик, дивіться, який. <laughs> Друзі, наступний <laughs> невеличкий окунець. А що у нас?
Подошел.
Ні, а, судачок. Ось починається. Що я хочу вам сказати, що зранку взагалі риба мовчить. І тільки ближче до обіду зараз, ну, щоб я не був, як би мовити, голослівний. Зараз тільки я вам скажу ось. 10:18. О, ну, майже ранок. <laughs> Ось о. Оце починається, макорти починаються десь з такого часу, от такими от. Перед цим то було таке щось незрозуміле. Але, ну, попереду що у нас цілий день рибалки. Тому слідкуємо. Що я можу сказати, друзі, дивіться.
Окунечек.
Знову такий от смугастик.
Вот у меня была поклевка.
Дивіться. Знову ця ж сама приманка. До речі, рачки працюють. Так, і чесно скажу, що іншого нічого не хочу навіть пропонувати, тому що рибу бачимо. Рибу бачимо в кількості, саме нашу рибу. Але ось така, да, піндюрка.
Не бере.
<laughs> Такі ще є в макартах. Знаю, схоже було на щуку.
Давай сейчас. Похоже, да?
Або окунь хороший.
Не, щука, щука.
Не знаю, ні.
Дай подсачку, ребят.
Зараз подивимося.
Подожди, дай подсачку.
Дивіться. Ні, судачок! Дивіться, який красунчик. Ось він наш дружище. Наступний.
Ой-ой-ой. На красную, да?
До речі, ну це рачок, да.
2-0.
Це так, дивіться. Це саме він. Попередня рибалка, все почалось саме з вечора. А там і інші приманочки. Спачин сам.
Там не стыдно.
<laughs> Стидно, коли видно, або нема що показати. А в нашій ситуації, дивіться, красунчик <laughs> до Сухобальського. О, це вже мега окунь.
Подряд. Поклевка.
Коротше, надибали окуня нарешті. Ось дивіться. Малейший підмот і все.
Атакуй сюда скорее.
Да, атака за атакою.
Я так тяну, смотри, атакуй, атакуй.
Невеличкий, звісно. Але ж, ну, що я хочу? Мушу сказати вам одну таку річ, що це вже друга половина дня, рибу системно ми тільки-тільки знайшли. Зранку взагалі була тиша, ні вітра, ні риби. Ось вам здійнявся вітер і дивіться, смугастик у нас почав дибати. Ось дивіться.
Четыре поклевки.
Ось там він в березі, да.
Ну, такая, которую надо подсекать одна, понял?
Угу.
Это бум, блядь. Одна, все. Ну, заломила. Можно так перекину, а?
Ось він, дивіться.
Что есть опять?
Раз і все. Да, а, сход.
Сход?
Да.
Что такое с тобой все, а?
Ось все. Навіть до дна не долітає. Ну ось. Прийшов час. О. <laughs> Нас давно, о, це вже цікавіший.
Есть, да? Погнал, да?
А, зійшов. <laughs>
Ну, есть.
Дивіться, з'їв всі клешні, все.
Смотри, Филя как идет, смотри, Филя.
Да, з'їв всі клешні.
<laughs> Глянь, как на скоростном трамвае.
Нічого. Диви.
Смотри, чайка.
Ось о, чайка забрала нашого окуня, ви бачили?
Она атаковала моего окуня.
<laughs> Ось. Оце покльовки. Все, вихід окуня пішов, друзі. Ось так. Більшу половину дня проходили, нема геть нічого. Взагалі, пофіг, яка приманка.
Правда, окуньки мали, но...
Це навіть залишки від приманки. <laughs>
Бывает такое.
І чайка нас тут пасе. <laughs> Ось, дивіться. А ні, ще клешня залишилась одна. Значить, тоді зараз будемо. Нас потягнуло трохи, ні? Так, а ну скинь якорь. Ось він тут. Так. Угу.
Так, скільки під нами? 3-4 нас трохи витягнуло. Так, зараз повернемося на ділянку. Хоча. Ось він, будь ласка. Ось він, да. Дивіться.
О, судачок.
А, це вже судачок, дивіться. Ось він, обідній. Все те, як я і казав, що у другій половині дня починається вихід.
Я Аргафилю догнал.
І основний вихід саме увечері, дивіться. Ось він. <laughs> Давай, красунчик. О, таких, дивіться. А, який тичук.
<laughs> Сальто.
Це вже гарненький окунь.
Я думаю, судачок, Филя.
Ні.
Да, я думаю, да.
Ні-ні-ні-ні. Ось він смугастик, дивіться.
Я понял.
О, це вже наш хлопчик такий. <laughs> Все, паркуйся, хлопце. Потулили далі. Ось він тут в самому березі майже, дивіться. Все. Риба ловиться, от як отак хлоп по часу. Прийшов час і все, і він дуріє навіть. І пофіг йому, яка приманка.
Не, не пофиг, братан.
Ну, да.
Не, не. Это кидаю, смотри. Две проводки сделал на вот это, ноль.
А, не хоче, да?
Ни одной, да, ни одной поклевки.
Ну, рачки, рачки.
Рачки, да, верю.
Да.
Не гони, ни одной поклевки нет.
Ну, вже.
Я поставив больший, блядь, не хоче.
Ага. Та ні, великий не треба. Щось маленьке. Ну, якось так. Так, тих окунів, яких ми тільки що не вполювали на спінінг, зараз ми будемо їх полювати вручну. Зараз будемо ниряти. Липень місяць, водичка тепленька, зараз занирнем. Да, Марадо?
Так.
Нарешті, ух, нарешті щось достойне.
Остановочка, да?
Дивись. Це швидше за все, це щучка, друзі.
Иду, иду. Да, конечно.
Там флюрик третій. <laughs>
Не, щука, щука, короче.
Оце зупинка. Ху-ху-ху-ху.
Ну, было видно, что щука. Ого.
Рибка гарна. Ух ти, що ти витворяв. Сход. <laughs> Сход, а так.
Як сход?
<laughs> Фу.
Иду. Я срезал, да, у тебя, прикинь?
Оце да.
Так у тебя хорошая щука была.
Це дуже гарна риба, друзі.
Ну, не такая, понял, да, что там кило, понял, да?
Та там за двушку точно залізно.
За двушку железно, да.
А що сход? Зараз подивимося. Ну, можливо, розігнула гачок. Тут двійник такий слабенький. А ну зараз дивлюсь. Ні.
Двійник на місці. Я сподіваюся, ви бачили. Ну, щоб я заспокоївся, от така вподобаєчка. <laughs> До речі, друзі, я трішечки оновився Evit AVS 70 MF2. Ось, якщо видно, лібри там. Ну, по-нашому від 5,5 до 17,5. Дуже чудова палка.
7. Братан, 7 это 7 футов.
7 футів, так, під кілем.
Не, 7 футов это
Такі палки вже не випускають, наскільки я розумію, на сьогоднішній день. Це раритетик свого роду, але дуже чудовий. Взагалі мені подобаються американські палки. Що б хто не казав, так, а японці, звісно, теж цікаві, але ці палки дуже багато прощають. От. А, зачеп. <laughs> От такі моментики теж. Якось так.
не хом.
Ніхомпа? Ніхонта.
Филичка, давай быстрее, бо оно рядом уже. Ого.
Давай, давай.
Ого, смотри, что это такое?
Це, мабуть, те, що в мене зійшло.
Наверное, да.
<laughs> Можливо. Та ні, це судачок.
Не, это щука. Может, судак большой.
Давай.
Давится очень сильно, понял, да? Ого, смотри, смотри, как палка.
Вечірня.
Тихо, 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 убери. Не спеши. Тихо, тихо, тихо.
Не зачепив. Давай покажись, хоч
Филя, бери палочку. Бери этот палочку.
подивимося на тебе. Ні, судак.
Филя сюда, господи.
Ось він. Ну, <laughs>
Охренеть, а я уже подумал, что там Смотри, я ж слышишь, что я его подбагрил.
отак вечір у нас минулий починався. Ну да.
Ой.
Ось вам, друзі. Ніхонта вже не випускається. Приманочка від Мікадо. На жаль, вже їх нема в виробництві, хоча виручала не раз.
Да.
Така риба.
Это пацанчик, да.
Та думаю, подивимось.
Давай я дам.
А що це?
Я бачу, що це риба.
Да, судачок.
Я бачу, що це риба.
Це судачок невеличкий, але ж ой, який він.
Опа, є
Ой, який він проханий, друзі, щоб ви розуміли. <laughs> Дуже проханий. Диви. І він вискочив у дюрочку. <laughs> Отвір вискочив. Знову спрацювала
секретна приманка.
секретна приманка. Так.
Да?
О, давай, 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 давай.
Ты меня не снимал. Ты даже подсак не даешь, бачишь?
То там? А надо?
Да я сам возьму, не надо.
Я теж так думаю, що там. Гарненький судачок. Дочекались. Вечірній. А що спрацювало?
Секретно.
Секретно, да? Ну що, друзі, на цьому у нас якби все. Ми вже збираємось додому, ви все бачили. Риба прохана. Скажу так, попередній раз ми були, ну, буквально позавчора. Позавчора ми були, то ну, ми відловилися непогано по судачку. Сьогодні судачок був проханий. Не було екземплярів, сход був щучки гарної дуже. От. А в цілому, ну якось так. Все, ну, не знаю, коли наступного разу буде ролик, не буду загадувати. На рибалці ми дуже часто буваємо. Ну, всім не хвоста, не луски, обов'язково зустрінемось. Пока.